Доброго здоров'я, шановне панство, бійці Імперіуму та просто прохожі гості. Сьогодні ми продовжимо занурюватися у світ бойового молота разом із дідом Тіфусом та продовжимо спостерігати за його історією. Для тих, хто не бачив попереднє відео, та для тих, кому впадло його дивитися, коротко поясню, що тут відбувається. Ми познайомилися з трійцею героїв – Тифус, Сидонус та Малий. Вони летять ліквідувати загрозу вторгнення на дуже цінний стратегічний об'єкт, де збирають титанів. Але через те, що зелені чоловічки окупували планетарну систему оборони, наші герої приземлилися далеченько від їхньої цілі. На шляху вони зустрічають лейтенанта, яка просить їх допомогти знищити масивну артилерійську гармату, яка не дає спокою і без того малочисленним військам оборони планети. Туди-сюди, готово. Ось ми і на місці. Наразі наша ціль – це захоплення всіх титанів, поки їх не розмародерили орки. Пів-пав і все готово. Ой, цього малого забули походу. Треба йому допомогти. До речі, я так і не розповів нічого про зеленосраких істот, званих орками. Оскільки в минулому відео я почав розганяти за лор майже одразу, як почалась гра, то думаю, варто притримуватись традиції. Зараз я вам повідаю про орків. Ця мала хуйня, яку я чапалахнув, це формально також орк, або ж його рідний брат. З орками насправді дуже важко, бо в них є єбейша фішка. Орки фактично є симбіозом тваринної і грибкової біомаси, що дозволяє їм розмножуватися через спори, які випускаються після смерті. З цих самих спор може з'явитися орк, велика зелена бандура, міцна як Вірастюк і розумна як Кличко. Гретчин, а ка Гроц, це відносна протилежність стандартному орку. Не такі витривалі, сильні, великі, але в свою чергу дуже розумні і хитрі. Сквіги. Тут не точно, оскільки інформація у різних джерелах відрізняється. Тим не менш, сквіги – це доволі важлива одиниця для орків, оскільки видів даної істоти є стільки, що для перерахування кожної породи сквігів треба годинний епізод, оскільки їх використовують всюди, від харчування мало не до інтимної гігієни. Орки організовані в племена та клани, кожен з яких має свої традиції та спосіб ведення війни. Вони шанують силу і агресію, тому вождями стають найсильніші та найжорстокіші орки. Їх суспільство базується на принципі «сила робить право», тому їхнє життя доволі просте. Також орки самі по собі ростуть все життя, бо, як я зрозумів, від старості не помирають. Тому можуть зустрітися ультрабугаї, псевдохалки. Орки поклоняються двом богам – Горку і Морку, які уособлюють силу і хитрість. Горк більш прямолінійний і брутальний, а Морк підступний і хитрий. Орки впевнені, що їх боги підтримують їх у кожній битві. Ви ж помічали, що орки, яких ми різали, виглядали ніби якісь бомжі-сварщики?
Орки майструють свої машини та зброю з усього, що можуть знайти або вкрасти. Їхні технології часто виглядають примітивними і неефективними, але завдяки вірі орків у працездатність ці пристрої справді працюють. Наприклад, якщо достатня кількість орків вірить, що червоний колір робить їхні машини швидшими, то так і буде. Для орків кожен колір має своє значення. Наприклад, як я вже зазначив, червоний – колір швидкості, жовтий – колір багатства, а чорний – колір крутості. Ще крутим для орків є шахматний візерунок, і замість грошей у них зуби. Буквально. Вони просто пиздяться і вибивають один одному зуби. Клас. Ще є... Ва! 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 Я не йобнутий, воно справді так називається. Це поняття описує як енергетичне поле, що об'єднує орків, так і великі війни, які вони ведуть. Орки збираються в гігантські орди під керівництвом могутнього вождя та нападають на цілі планети, залишаючи після себе тільки руїни. І от ці дебіли вирішили биканути на нас, але тіфусу похуй. Завалюємося всередину і дивуємося, як ми опинилися на Івано-Франківському вокзалі, де орки припаркували поїзд таран. Швиденько стружимо єбальнички зеленоботам та стрибаємо у плацкарт вагон «Дзвиняч пекло». Нове завдання – зупинити фалос перед самим сокровенним місцем. Малий каже, що у нас є шість хвилин на все про все, але мені похуй, ще вдаляти на каву встигну заскочити. Тут переді мною наступна картина. Стаціонарна пушка, яку можна зняти, і їбучий чортоліт. Зложивши два плюс два, я зрозумів, що мені треба робити, і помер нахуй на місці. Ще чотири рази. Блять. Гелікоптер
Гелікоптер!
збитий, поїзд розйобаний. Молодці. Вилазимо з труби і дивимося, як орки намагаються гахнути ворота, щоб попіздити титанів, але не виходить. Опа, новий Б П Л А? Нам так і треба. Насправді це сервочереп. <clears throat> Робототехнічний пристрій, схожий на безпілотний апарат, створений з людського черепа з електронними або кібернетичними компонентами, які управляють вбудованими антигравітаційними генераторами, що дозволяє сервочерепу самостійно парити. Парити. І пересуватися в просторі. Вони створюються з черепів відданих слуг Імперіуму, дозволяючи цим служити і після своєї смерті. Бути обраним для модифікації сервочерепа в Імперіумі вважається великою честю, тому що доводить, що служба адепта за життя була досить старанна для її продовження після смерті.
Так от, ця хуйня поміж трупів шукала когось, щоб передати повідомлення від інквізитора. Хлопаки задаються питанням, а якого хуя тут робить інквізиція? Але стуливши пиздачки, уважно слухають повідомлення, яке транслює сервочереп. В ньому інквізитор Дроган просить допомогти, оскільки орки прийшли не просто так попиздитись, вони прийшли спіздити якийсь секретний експериментальний девайс. Він наче його заховав, але в двері вже стукають, тому він просить якомога швидше прийти та забрати цей пристрій, бо якщо він потрапить у руки ворога, нам всім пизда, пизда, піздюсінька. Ніхуя не мала, блять, не манюсінька. Коротше, тотальний пиздець. Ну і він викидає в кінці, ніби це зброя. Повідомлення закінчується. Наші браві вояки ошалевші, але Тіфус повів хлопчаків швиденько розшукати цього вашого інквізитора. До речі, про інквізиторів. Інквізитори – це таємні агенти і одні із найвищих членів священного ордусу Інквізиції Імператора. Інквізитори служать таємною поліцією та агентами розвідки Імперіуму, і їхня влада теоретично поступається лише владі самого Імператора. Вони керуються давнім наказом Імператора людства – забезпечити безпеку Імперіуму людства від плям хаосу, демонічних загроз варпу, внутрішніх розбратів і небезпек, які представляють людству розумні інопланетні види, такі як орки, тираніди, елдарі, некрони і тау. Про них іншим разом. Інквізитори розділені на три основні ордени, або Ордос Мажоріс, Ордо Ксенос, мисливці за прибульцями, Ордо Маллеус, мисливці на демонів, і Ордо Ерітікус, мисливці на відьом, а також багато менших, більш спеціалізованих орденів, які називаються Ордос Міноріс. Інквізиція безжально розкриває та знищує корупцію, єресь і мутацію хаосу, де б вони не знаходилися серед мільйонів світів людства. Душно? Та добре, розвіємось нарізанням орків. Коротше, тут орки краном хотіли вскрити ще одні ворота. Ці були менші. Ми швиденько відбиваємо у них бажання ломитись двері, даємо спробувати на смак ланцюговий меч і проходимо далі. Ще трохи стрілянини, і ось ми вже скидуємо крупнокаліберну пушку на псевдотабір цих зелених циганів. З нами зв'язується солдатик, який підказує нам, що прямо під тим місцем, куди ми скинули гармату, є ліфт, на якому можна потрапити всередину цеху титанів. Поняв, прийняв постріл, два, три, на четвертий влучив, і повільно, але впевнено, ми дійшли до того самого ліфту. Повідомили солдатика, що ми на місці, і чекаємо, допоки ліфт Ніхуя собі! Це йобана сокира. Тепер я буду берегти дерева та вирубувати людей. І як професійний лісник почав вирубку орків. Добивання, звісно, не такі, як у ланцюгового меча, але я цілком задоволений. Поки чекав на цей грьобаний ліфт, помер ще декілька разів, але ліфт все ж таки приїхав і кукуха поїхала. Перевідуємо у капрала, чи він в курсі, що в мануфакторії є інквізитор. Він стверджує, що не бачив його вже кілька днів. Хуйовий знак, але по-перше, ми все ще живі, а капрал переконує, що за ворота не проникнув ні один орк. Тому все на мазі. Наостанок просимо його підтримати лейтенанточку, оскільки їй ой як би знадобилася підтримка. Подякували капралу і попиздили шукати інквізитора. Піднімаємося на ліфті і бачимо це. Титан непереможний. Цілий і неушкоджений. Оце бандура, блять, таку б на курський напрямок. Ех. Тут малий почав чаклувати на консолі, щоб дізнатися, де саме знаходиться інквізитор, і за секунду каже, що він в цьому ж крилі мануфакторія. Магія не інакше. Правда, він ще попереджує, що по цілому мануфакторію просто дохуя суб'єктів, і там, де знаходиться інквізитор, їх найбільше. Похуй нахуй почапали шукати бідолагу. Цього вашого дрогана не знайшли, але знайшли ще якусь панель. Просимо малого зв'язатися з нашим флотом, як я зрозумів. Зв'язок заєбатий, наказуємо прислати нам якогось Солінуса, щоб захопити титана, якого ми знайшли. Наказ прийнято. Кінець зв'язку. Опа, за черговими дверима ми знайшли інквізитора Дрогана, якому щось хуйово. Понтовий тіп, але хулі. Коротше, цей емобой каже, що ця експериментальна поєбота десь в пизді світу, і нам треба її звідти дістати і швидко, бо якщо орки дійдуть до неї швидше, то знищать. Ну і похуй, сказав би я, але є проблема. Дроган каже, що якщо її знищити, станеться вибух такої сили, що знищить цілу планету. Ну гаразд, ідемо дістанемо цю іграшку диявола. Тіфус підкреслює, що інквізитор поранений, доволі сильно, на що Дроган відповідає, що він псайкер, йому похуй, він силою думки стримує кровотечу. Псайкер – це, коротше, людина або інша розумна істота, яка вміє в магію, причому абсолютно різну. О, привіт, давно не бачились, пуцькогриз. А я думав, що зараз буде конкретний boss fight, якого мене позбавили на самому початку гри. Але бобик в писок, просто нищимо його приспішників і крокуємо далі. Ще одна нямка, в якій ми знаходимо плазмовий пістолет. Я хотів розказати про зброю, але все, що скажу зараз, це те, що болтери, основна зброя космодесантників, стріляють активно-реактивними снарядами, що саморозганяються та при влучанні підриваються. Ашалеть. Коротше, підібрав я цю плазмахуйню і шо? Подумав я. А ні шо, блять, пиздує добротно, ще й заряджену атаку має. Кайф, нравиться.
Тут, коротше, типа повинен був бути boss fight, але я вже навчений, знаю, що це найобка для уйобка. Того розслабив булки, але це була фатальна помилка, бо хоч це і не boss fight, але це новий вид ворогу, їбучий щитовик. Противна залупа, але зарядженою атакою можна покошмарити малого. Спускаємося в чотири їбала мало не до самого ядра землі і нарешті приїхали. Коротше, мене як самого рижого відправили в саму сраку, поки самі залишились дрочити один одному.
А я що робить? Я теж може хочу.
Я думав, все пройде без проблем, але курва, унітазні воїни тут як тут. Подивився на пиздате добивання, відсосав хуй і активував якусь хуйню. Орк-бос нахуй розстріляв цю металічну шваль. Того треба брати все у свої руки. Підійшов, підібрав, з'їбався. Діда нахуй завалило, але ми і не з такої пизди вилазили, упакували цей ніготь сатани і зв'язуємося з хлопаками. Виявилося, інквізитор мене вже поховав, і вони всі пішли хуй знає куди. Сидоні кинув геолокацію, тому швиденько доганяємо цих байстрюків по каналізації. Не без проблем, звісно, зустрів нового противника, живуча сука, але тим не менш, зустрів я своїх побратимів. А ще в каналізації знайшов покращення спартанської люті і мельтаган. Якщо коротко, в радіусі двох метрів знищує все живе, але не суть. Знову шукаємо інквізитора, в одному з будинків бачимо чимало трупів невинних людей. Пропоную просто послухати цей діалог.
What could the orcs hope to gain by slaughtering so many?
Sow terror, demoralize the militia.
Cruel, but effective.
This was no strategy of war. For orcs, this was sport.
Нічого не нагадує. Коротше, помітив я ще одну нямку, але почалась катсцена. Десятки, якщо не сотні метеоритів почали падати на планету, подумав я. Але виявилося, це такі собі кораблі орків, на яких вони штурмують планету. Оп, це діду треба. Презентація ще одного ворога, якого я просто щолкнув з нової турбопушки. Дика заруба і нарешті знайдений інквізитор. Я думаю, зараз раз, два і з'їбались, а тут цей тіп починає бичити. Курва! Виявилося, що цей шмат фекалій сатани – це чиста енергія варпу. І мені повинна була наступити пизда при контакті з нею. Але я живий. І по кодексу це означає, що я хаосит або ж просто підор. Малий почав зразу гімном кидатись, я вже думав, діда з'їдять. Але діду похуй, він просто хоче зупинити орків і, пролітаючи над нами метеор, відволік нас від цікавої дискусії, хто сосав хуй, тому ми відкладуємо її на потім. І Дроган викидує, що з цим самим шматом енергії можна активувати якусь там секретну зброю, яка може знищити орків. Сидоній дає логічне запитання: а якого хуя ти не шмаркнув орків ще раніше тією мега-супер зброєю? На що він відповідає, що ця зброя ще не тестувалась, тому небезпечно використовувати її. Бо якщо щось піде не так, то всю планету буде знищено.
Десь я вже таке чув. Діду Тіфусу похуй, вибору немає, тому пиздуємо активувати цю вашу експериментальну зброю. Шлях не близький, тому було прийнято рішення дійти до місця збору імперської гвардії і там з лейтенантом Мірою відправитись до потрібного нам місця. Знову проходимо жорстку зарубу, і Тіфус бачить, що інквізитору погано, і він уповільнює нас всіх. Тому він наказує своїм підопічним взяти інквізитора і пошпарити до місця збору на площі, а сам капітан Тіфус буде відволікати орків від них. Дроган одразу ж погоджується, але просить віддати йому джерело варпу, на що герой відповідає: Переконуємо Дрогана, що оркам потрібне джерело, тому краще, щоб воно було у Тіфуса, бо всі орки почнуть збігатися на нього, а значить, хлопці зможуть без проблем супроводити інквізитора до площі.
Пішов нахуй.
Йду я йду і бачу кацабайку, а під нею він, наймогутніша зброя ближнього бою. Молот. З молотом я запустив протокол анігіляції орків. Потім, само собою, чекаю добивання. Дайте мені дві години часу, ранець і ящик тетерєва вишневого та сливового, всім оркам буде смерть. Тут я допоміг бравим воякам відбитися від орків, яких нібито я і привів, якщо вони всі біжуть по мою душу. Я ж в свою чергу шукаю, кому б іще дати тягла, і під час моїх пошуків на зв'язок виходить Сидоній і каже, що вони вже буквально в полі зору бастіону імперської гвардії. Я ж в свою чергу вийшов на нового ворога – псайкера орків. Згодував йому його милицю і побіг далі. Закінчилась соляра прямо перед бастіоном, гля яка краса. Мене одразу ж зустрічає киця лейтенант. Розчехляє що й куди, і ось ми вже летимо. Мене посадили за турель, чому я був радий і почав повітряний бій. Доволі непогане завдання, трохи урізноманітнює геймплей. Коротше, знову fight з чортольотом. Тільки вже стріляти не з плазмової турелі, а простого крупнокаліберного вогнепалу. Е, якийсь голубець вирішив залетіти в двигун нашого літака, і ми здійснили аварійну посадку не в тому районі. Тут була потна заруба, де я кілька разів помер, але все ж таки дійшов до точки, де мене підібрав інший літачок. Нас висадили десь на краю пизди та побажали удачі. Я попрощався зі своєю кицунею та пішов давити гівно з орків. Ось ми вже ніби дійшли до місця призначення, але тут одразу було видно, що потрібно буде обороняти когось, поки вони відчиняють двері. Не біда, беремо клевчик в руки і фаштолимо цю реганину на ніжках. Мені мало не дали пізди бугаї, але я швиденько заскочив за двері і мені похуй, я крутий. Зайшли ми вже в лабораторію цього чебурашки, але він дуже вчасно повідомляє нам, що по цілій лабораторії стоять турелі, які відкривають вогонь по всьому, що рухається, без виключень. Окей.
Раз, два і готово. Тут, до речі, я заново закохався у стандартний автомат Болтер, тому що з ним я міг елегантно прострілювати текстури. В якийсь момент ми проходили цікаві кімнати, де були столи, на яких лежали розірвані орки та піздаті роботи-хірурги над ними. Нам, звісно, стало цікаво, але Дроган сказав, що це діло інквізиції, тому попросив не пхати їбало туди, куди собака хуй не пхає. Трохи згодом я знайшов Болтер Кракен. Це покращена версія мого автомату. Стріляє бронебійними снарядами. Кайф. Ще після кількох турелей та дверей було, як я розумію, останнє покращення спартанської люті. Хоча я її майже не використовую, але хай буде. Коротше, наш валет Бубновий каже, що для пострілу з цієї суперзброї потрібно вимкнути всю систему оборони лабораторії, що означає, що орки полізуть як блювота з дев'ятикласника на випускному. Ну, а хулі. Вибору немає, гасіме світ. Дійшов я до потрібної точки, де Дроган просить мене засунути джерело варпу в дупло. Хуйня питання, катсцена і наразі наша зупинка. Я знаю, я вмію робити ахуєнні зупинки. Скоріше за все, це наш останній припинок на шляху до фіналу, оскільки до фіналу ще є куди йти. Було б добре побачити фідбек у коментарях, чого б ви хотіли більше, чого менше і взагалі над чим трудитися після цієї гри. А наразі з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого, шановне панство, та всього самого пиздатого, любі космомурчики. До нових зустрічей!